Шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. Трошки є е, питань, які хочеться розглянути разом з вами. Е, я розумію, що вони, мабуть, будуть ну, не такі великі розклади, тому об'єднаємо трошки. Е, перше питання з приводу е, того, що Росія там щось підписала з Білорусією про ядерну зброю в Білорусі, да, те, що Росія передає ядерну зброю Білорусі. Ми вже колись з вами дивилися це питання, чи буде ядерка. Там щось таке вже було на той момент, коли ми дивилися, але питання було в якості, в, в якому стані, да, от та зброя, яка знаходилась на території. Ну, давайте подивимося, от те, що підписали документ, оця заява, да, давайте так, оця заява про те, що Росія передає ядерну зброю Білорусі, не передає, а буде розміщати, да, свою ядерну зброю в Білорусі. Ця заява, це про що? Це про що? Е, одразу, е, типу, хитрий план, карта ілюзій, знаєте, із серії, ем, мабуть, скажу, подивлюся, як воно буде, яка буде реакція. Ну, тобто, от карти якось, якось ця заява така, хитрість в чому? М- надавити, а, проманіпулювати, можливо, більше під себе підгорнути Білорусію. Тобто тут, розумієте, от передача, будь-яка передача цієї зброї або будь-яка заява про те, що в Білорусі буде щось розташовуватися, російське, ось таке ядерне озброєння, то для самої Білорусі це дуже важка ноша. О. <laughs> Помічники у нас. Що для самої Білорусі це дуже важка ноша, друзі. Тому, тому чи буде сама передача цієї зброї Білорусі, там вже щось є. Можливо, там вже щось є. По четвірці мечів це просто заява, да? А те, що є, ну, тобто, просто заява, подивитися, як, яка буде реакція. А, давайте спитаємо, а те, що є, в якому стані? <clears throat> В робочому чи не в робочому, те, що є, в якому стані?
Ну, щось дуже старе, те, що потребує ще певного ремонту. Ну, тобто воно несе якусь загрозу, те, що є, та зброя, яка є, несе загрозу. Ну, давайте так, загроза, загрозу несе. Та зброя, яка є, загрозу вона несе. Да, вона може нести з собою загрозу. Але це не загроза, я не бачу тут, знаєте, якось там ви, ядерного вибуху, чи там щось таке. Тобто тут, а загроза в чому полягає? Щас давайте так подивимося. В чому, в чому загроза? В чому є загроза від тієї зброї, <clears throat> начебто ядерної, да? <clears throat> Яка є в Білорусі? Щось може неочікувано бути. Бачите, карта сама вийшла, дев'ятка жезлова. Це може бути щось неочікувано, може бути якась поломка, або щось недогледіли, або якось, от знаєте, от щось таке. Тобто тут, е, якщо щось таке трапиться, це може бути, ну, по глупості. Але давайте, щоб я сама. Ой, друзі, я перепрошую, я випущу кота. Так. В чому може полягати загроза від цієї зброї для України? В чому може полягати загроза від цієї зброї для України? Ну, момент шантажу, якісь руйнування можуть бути. Незначні руйнування, так, можуть бути для України. <clears throat> Це не, це не ядерний вибух. Це не щось таке, яке, я не знаю, як, як всі ми собі уявляємо в момент ядерного там. Це більше як, розумієте, це більше як шантаж для світу. Це по-перше. По-друге, оця вся заява і ця ситуація з цим ядерним озброєнням. По-друге, це для самої Білорусі ну, не дуже взагалі вигідна вся ця тема, тобто, ну, вони їх тримають цим. Ну, тобто Білорусі, Білорусь тепер буде на гачку. Всі стрілки будуть на Білорусі. Якщо що, то у всьому буде винна Білорусь. Чи є е, загроза для України? Загроза може бути в наслідках в якихось. Да? Якщо там щось таке трапиться, то от якісь наслідки можуть бути. Але не, це не про такий, ну ви зрозуміли, не про ядерний такий вибух. Взагалі, <clears throat> я думаю, що тут е, ніхто не збирається її застосовувати. Це може бути, якщо раптом щось і трапиться, це може бути не, ну, неосознанно, да? То це може бути як, випадково щось. Ми з вами колись дивилися, робили такий розклад, що це, знаєте, як по глупості, тому що воно старе, тому що десь хтось не догледів. Або, тобто, ну, що для Білорусі взагалі це ядерна зброя від Росії? Це просто загроза їх дому, це залежність для їх дому, це втрата незалежності. Ну, тобто, це, розумієте, от як прив'язка. Це прив'язка. Тепер е, Білорусь може чекати від цього, я так розумію, певні наслідки. Певні наслідки для її країни. Це може бути і якісь санкції, це можуть бути і якісь погрози зі сторони кого. Ой. <coughs> Тут не тільки про, тут не тільки про Росію йдеться, тут взагалі наслідки можуть бути конкретно і для Лукашенка, і для самої Білорусі, ну, хто там знаходиться, і там і санкції якісь, да, можливо, обмеження якісь будуть, обмеження для самої країни. Тому це невигідно взагалі. Для Білорусі невигідно, чому ж погодився. Ну, ну, не було варіантів. Не було варіантів. Бачите, тут папа стоїть, тут ем, натиснули, надавили, можливо, шантаж якийсь, можливо. Ну, такі, знаєте, брудні, брудні ігри, маніпуляція, певна. Ну, тобто, по трійці мечів тут сильно не розгуляєшся. Тому хочеться мені, знаєте, ще зрозуміти, що яка вирогідність того, що щось може трапитися з цією ядерною зброєю, яка знаходиться в Білорусі, в якому б стані вона не була, яка вирогідність, що щось може трапитися з цією зброєю?
Момент... Ой, друзі, дай Боже, щоб цього довелося, не довелося, щоб цього вийшло уникнути, тому що, ну, знову ж карта смерті падає. <clears throat> Знову падає карта смерті про те, що, ну, загроза є. Але дай Боже, щоб це все, знаєте, як вийшло уникнути всього цього, щоб вийшло якось домовитися, поговорити. Ну, тобто, <clears throat> тобто, друзі, так. Але все рівно загроза більше йде <clears throat> не, для, не стільки як для України, а стільки е, для того місця, де вона зберігається, ця зброя. Тому тут, знаєте, треба там більше думати самим білорусам, да, що тепер. Ну таке, підв'язалися під те, що не потрібно було. Так, друге питаннячко в нас про те, що посланець Китаю пропонував європейсь-, європейцям віддати Росії частину України. Це знову ж таки, да, про те, що там треба десь зупинитися на тому, що є. Ну, ми це з вами дивилися. Спеціальний представник уряду <clears throat> Китаю Лі Хуей під час візитів до європейських столиць у справі мирного врегулювання в Україні. Це той, хто, це той посланець, який їхав а, в Україну, да? От, щас, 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 друзі, оцей посланець, я ж, ми робили на нього розклад китайський, ганець посланець. тринадцятого травня гонець Китаю знову їде в Україну, да? Оце він. Значить, про це була мова, про те, що він буде говорити, давити на те, щоб зупинити війну, так, як воно є, да? Здається, там щось таке було. Та негайно припинити бойові дії. Закликав залишити Росію окуповані території. <clears throat> Так, оця промова, оцей заклик китайського представника Лі Хуей. Оце взагалі про що? Оце твій заклик. Оце про що твій заклик залишити Про зупинку, от, в принципі, так і є. Про те, щоб <clears throat> залишили всі на кор-, ну, залишилися сторони, да, Україна, Росія, щоб залишилися на тих кордонах, на яких вони знаходяться зараз. Це про зупинку, це не про перемогу, це не про програш, це просто отак от стали, типу, знаєте, так от ручки склали, такі, ну, ми все. Отак. Ну, і того, щоб піти від військових дій. Да. Піти від військових дій. Куди піти? Куди піти? Що далі? Залишити, як є. От нічого далі. Знаєте, просто залишити, як є. Тут не говориться про якісь перемовини, тут не говориться про, ну, можливо, якось дипломатичним шляхом Україна має свої землі е, забрати. Ні, тут просто залишити, як є, ну і жити собі спокійно далі от на тих землях, які у вас є. Ну, тобто, це прям, це план Китаю такий. Для чого це? Це план Китаю? <clears throat> Це маніпуляція Китаю, да, це певний план Китаю, це Китай намагається продавити знову ж таки якісь свої наративи, я не знаю. Тобто, ну, це більше як маніпуляція. За всім цим стоїть ще щось. Що стоїть за цим? Інтереси Китаю в плані земель, інтереси Китаю, ну, тут, тут тільки про інтереси Китаю. Забрати своє. Забрати своє. Для чого Китай? Давайте я щас так ще спитаю, для чого Китаю зупинка військових дій в Україні? Для чого? Ну, обновитися і почати спочатку. Ну, зрозуміло. Для чого це Китаю? Для, тому що є дуже великі втрати, є розуміння, що немає можливості продовжувати війну. Це все хитрий план, такий хитрий собі хід. Ну, вони думають, мабуть, що навколо всі не дуже і цього ніхто не розуміє. Да? Для того, щоб відновитися і, можливо, потім, ну, мати сили з часом почати все спочатку. Да? Через певний час відновитися і почати спочатку, ну, в плані Росії. А що з цього Китаю?
Що Китай матиме з цього? Ну, знову ж таки, владу, можливо, десь на своїх фронтах перемогу, знаєте, тобто це землі, багато земель, повернення своїх земель. Це для Китаю е, якийсь один із способів, те, що він бачить, знаєте, це називається будь-яким шляхом. Тобто я готовий, в мене є ціль. Е, ціль – це заволодіти, повернути, повернути свої землі, заволодіти, ну, назад повернути свої землі, заволодіти ними. І я готовий це робити е, будь-яким шляхом, по п'ятірці мечів. Е, все, що мені під руку потрапиться, то нічим не буду нехтувати. Ну, якщо так, то так, ну а чого ні? Ну, тобто, знаєте, можливо, домовленість є якась з Росією в цьому плані. Ну, ми це все з вами дивилися. Реакція. Давайте подивимося реакція світу на цю заяву. Ліхуей, боже, боже. Реакція світу. Спочатку світу, не України, світу на цю заяву. Тут всі, розумієте, розмови, балачки, всі стоять на своєму. Король жезловий. Тут на, на, це, на, на це не будуть звертати увагу. Тут е, світ в цьому плані непоколебим. Да? Тобто ставлення до України, до війни, чи вплине це заява? Ні, не вплине. Е, цю заяву, знаєте, її як, ну, ігнорують. Король Пентаклів, він, ну, такий, він не сильно звертає уваги на всякі такі речі, тобто, ні. Це не сильно змінить ситуацію, хай собі щось говорить. І давайте по Україні, реакція України. Цю заяву. <clears throat> Ліхуй. Реакція України, реакція Зеленського на цю заяву. Хочеться сказати одну, одне слово, але не знаю, чи можна на відео таке казати. Ну, типу, знаєте, із серії, ну, ну ти що, совсем дурачок? Ну, от якось, ну, от перша карта. Реакція, ну, реакція е, України. Ну, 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 скільки треба розуму мати, щоб щось таке пропонувати? А, Україна Можливо, знаєте, буде якась відповідь, обурення, можливо, буде. Причому це буде не дуже голосно і е, це буде тихенько, може, по якомусь дзвінку, може, щось таке. Це не вплине на плани України абсолютно ніяк. І знову ж таки, чи впливає на українські, на плани України заява Китаю? Ні, знову король жезловий, який чітко йде туди, куди йому потрібно. В нього є багато своїх цілей, і він, ну, просто рухається вже, знаєте, як в своєму певному напрямку. Ні, не впливає. А може ще й Україна цією заявою якось скористається. Тому тут, зараз, друзі. І ми ще цією заявою можемо скористуватися. Як знаєте, на, ну, е, увагу на свою сторону притягнути. Ще можемо з цього отримати певний зиск. Тому е, не переживаємо, не переживаємо. Хай вони там собі щось говорять. Україна чітко розуміє, хто вона і що вона, куди вона йде. Друзі, дякую вам за питання. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну, підписуйтесь, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі. Дякую.